Організацією цього простору займається громадська організація «Дій» разом з основним ініціатором Мікаелем Колвіллом-Андерсеном. Він мешкає вже в Києві понад 3 роки. І він завжди проходив Контрактову площу. Він вважає, що вона є осередком Києва та всієї столиці. І він подумав над цим проєктом і вирішив, що Контрактова площа має отримати другий шанс на життя і разом із цим всі, всі кияни. Тож ми його розпитали про його основну мету та як взагалі до нього прийшла ця ідея.
It's just been asphalt for, I don't know, 10, 15 years.
Це просто був асфальт, я не знаю, 10-15 років.
So I see potential. I have done projects like this around the world where we use a technique called tactical urbanism, low cost, fast interventions to show that if you just do some simple things, you bring a space to life.
Але я бачу потенціал. Я реалізував подібні проекти по всьому світу, використовуючи методику, яку називають тактичним урбанізмом. Це недорогий і швидкий спосіб показати, що навіть простими діями можна оживити простір.
Better urbanism is better for mental health.
Кращий урбанізм позитивно впливає на психічне здоров'я.
And in Ukraine, we all need better mental health because of everything that is thrown at us, right?
А в Україні ми всі потребуємо цього з огляду на все, що відбувається.
So when we finished putting in the benches, people were sitting on them like in 10 minutes.
Коли ми встановили лавки, вже за 10 хвилин на них сиділи люди. Там є ще більше лавок, пінг-понг, тренажери. Я просто намагаюся оживити простір, щоб мешканці Подолу та й усього Києва мали публічне середовище, на яке заслуговують.
And we have the more benches over there. We have ping pong. We have exercise equipment. I'm just trying to bring this space back to life, to give the people of Podil, but also Kyiv.